В обласному центрі правоохоронці влаштували облаву на тих, хто займається незаконними валютними операціями. Днями оперативники чатували на міняйл поблизу супермаркету «Сільпо», де ті найчастіше і займаються валютними оборудками. Їм вдалося затримати 39-річного Андрія, який обмінював рівнянину іноземну валюту. За це його притягнули до адміністративної відповідальності. Тепер чоловік може збідніти на 748 гривень. Такий штраф передбачений за вчинення незаконної валютної оборудки. Суд також визначить, чи конфісковувати валюту, вилучену під час обміну.
Проводимо ми заходи навколо супермаркетів, навколо торгівельних об'єктів, де проводяться незаконні валютні операції. Особами відомими на сьогоднішній день в Рівні. Всі їх знають, але ж поруч стоять обмінні пункти відділень банків, а люди використовують цих валютників. Є складені адміністративні протоколи, але ж не завжди виручка вилучається в доход держави рішенням суду. Тому після постанови суду та людина, яка проводить операцію, знову ми його знаходимо на тому ж місці.
Правоохоронцям відомо навіть про оптові оборудки валютниками. Приструнити їх сповна не дозволяють зміни в законодавстві. Але з початку року співробітники сектору боротьби з економічними злочинами міськвідділу задокументували 41 факт порушення правил здійснення валютних операцій. У міняйл вилучили майже 70 тисяч гривень.
Міліція буде в даному напрямку працювати, перекриваємо ці місця їх. Ж вони займаються не тільки з людьми, з фізичними особами ці операції, а і оптова торговля присутня. Щодня я ці питання контролюю, питаю з керівників міського відділу. Результати перспективи буде, якщо наполегливо ми будемо працювати в цьому напрямку, я думаю, що перспективи викорінимо. Якщо не зовсім, то не так показово, як зараз вони стоять біля торговельних об'єктів.
Клієнтам валютників варто знати, що й вони порушують закон, і що найгірше, під час нелегального обміну валюти можуть бути обдуреними.